Раз, раз, рама, рама. Так, ми тестуємо нову камеру. Пацки на моциках. А ну, давайте, хто там залетить зараз на стрім? Так, мені треба розуміти, що треба додати, що треба зробити, що треба покращити. А то я поки що. Кірбі, Кірбі, привіт. А то я поки що не розумію, як камера показує. Ну, взагалі, має показувати класно. Але вам же ж видніше. Що треба додати, що треба забрати? Ну, скажіть мені. Щас я включу в себе, подивлюсь також. То я Бодя. Я поняв, поняв, Бодь, привіт. Красавчик, красавчик. Огонь. Вітаю, дякую. А щось мені не нравиться, який там огонь. Якось так, блядь, якось тускловато чи що. Зато диви, дивись, диви, які тут ці, диви, які тут ем, фокус. Не фокус, а движення, бач? Вообще нема задержок, тупо. Ти махаєш рукою, вообще, бач? Немає, типа, мила вообще. Вона, типа, сам, типа, як розмиває сама. Чіткіше стало, да? А ну, зараз я пограюся з корекцією, а ти мені скажеш, як краще. Так, ну давай світлом спочатку. Мінімум. На другій позиції достатньо. Друга позиція достатньо. Мінімум. На другій позиції достатньо. Чотири глядачі, на тобі, блядь. Що, так скучили за стрімом чи що? Чіткіше, да, показує? Сорі, що не заходив. Нічого страшного. Кого як виходить. Так. Так, так, чіткіше. Ну, можливо, чіткіше. Ну, ну ця камера в два рази дорожча. Вона буде чіткіше показувати, вона фокусуватися буде краще. Е, тут е, Full H D вже роз, е, розширення. Так, мені треба корекцію. Я хочу колір е, додати або відняти. А ну, дивіться, ось так. Це буде світліше трошечки, але яскравість можна отак зробити.
Що ти кажеш, Владік, що чітко, да?
It was late at night, you held on tight. From an empty sea, a flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side. You wide-eyed girls, you get it right.
Блядь. Я от думаю, можливо, на, на цю краще трошки додати кольору, чи кольору вистачає. Так, трошки кольору я додав. Мені здається, так трошки краще навіть. А баланс е, білого можна прибрати трошки.
Tender is the night for a broken heart. Who will dry your
Так, виходить тепер що у нас? Тепер у нас виходить, що картинка стала гарніша, кра... набагато чіткіша, але... О! Зараз я на плазмі включу великий.
What makes this fragile world go round? Were you ever lost? Was she ever found?
Зараз на плазмі включимо і побачимо. Що там, пацки, як справи? Ви скучили трошки? Я от з котиком. Котик, кажи привіт всім, котик. Котик, Котя, кажи привіт всім. Привіт.
Да, ідеш? Мармуш. Ідеш? Е, так. Ну що? Сьогодні вечірній стрім, пацани, готуємося. З нової камери катан з'явився. Да, привіт, Ігорьок. Як тобі камера? Давай, нам треба потестити, сказати, що до чого. Влад сказав, що чіт- чіткіше стало і краще. А мені подобається, як тут движення, взагалі нема, не, не замідляє камера. Тобто всі движення чотенько, поняли? Тобто люба, любі ці, любі, короче, е, не милить. Затримок взагалі немає. Я не знаю, щось не чудив, вона бликала так, а потім, короче, я розібрався. Але цей раз сам настраюю, типа не без, ма- без майстра. Вже побачив, як це робиться, і вже сам роблю. Блядь, ну реклама, я забув виключити рекламу, сорі, пацки, подивитись трошечки. Ну, я змінив місце розташування камери, тобто вона вже не так, як раніше була, не так зверху. Тому що тут, е, тут просто кабель не дістає до, до компа, а все передвигати і все переставляти я взагалі не маю ніякого бажання. Та я ось під, по цвітовій гамі не можу зрозуміти, як воно. По цвітовій гамі я, ну там, ну це вже піднастрою, самі яскравість, там, контраст, це все я вже буду піднастраювати. Але сама картинка мені теж подобається, дуже гарна. Ну це прошка, вона має бути гарною. В принципі, вона має, мала б бути гарною. Так, а ну секундочку, я подивлюсь на плазмі.
What about us? Let's think about tomorrow. With you not in my life. What about love? As I try to make it every day, I live even though I die. I don't want to go.
For it's hard to take it my simple obsessions.
Так, пацани. Я так вам скажу. Треба трошечки прибрати яскравість, е, насиченість, колір, мені здається, трошки. Напишіть, будь ласка, в чат, вісім чоловік. Е, хлопці, а ну напишіть, що по картинці потрібно, плюс-мінус. Мені здається, треба забрати трошечки. Трошечки забрати точність, щоб так не, не так сильно. Давайте сто десять поставимо. І, мабуть, трошечки насиченість убрати. Вона, правда, мені здається, ріже трошки очі. Е, яскравість. Яскравість велика. Нічого не треба. Нічого не треба, все. Ну, дивіться, просто ви е, зробіть на тисячу чотириста максимально Full ейч ді, то, що вам дозволяє зробити е, ваш пристрій. І цей. І, і потім. І потім як воно? І потім уже дивіться. Що ти кажеш, все окей, да? Не, не потрібно нічого міняти? Мабуть, треба і рамочку забрати, да? Без рамочки, щоб було. Нема що робити мені вже, кстати. Вже все поробив еф ка. Так, ну що, мені здається, гарно, навіть рамку не потрібно ставити. От ті, блядь, рамки, то мені здається, вже, вже прошле, прошле покоління, там вже ніхто їх не ставить. Ті рамочки треба від них у, десь, десь віддалятися. Мінімалізм зараз в моді, хлопці. Кам- веб-камера і, в принципі, навіть збір на донат не ставлять. Я ось теж думаю, можливо, цей збір на донат нахуй виключити. Чи що? Так, я зараз на секундочку.
Так, ну що, бандити, давайте щось. Щось з вами настроїмо чуть-чуть, да? Чи все, ми вже все настроїли? Я навіть не знаю, що вам сказати.
Що чорна, що та, нема бликів. Все окей, все працює. Так. Це я вже до, до вечірнього стріма треба готуватися. От тільки все одно мені непривично. Камера по-іншому показує, чим та. Мені трошки незвично. Ну, я не скажу, що вона показує гірше там. Але вона показує не так. Показує вона краще сто відсотків. Але щось мені не вистачає. От питання, що не вистачає? М-м, зараз покрутю трошки. Можливо, ось тут?
It was late at night.
Ні, не тут.
You held
Це нічого не дасть. Привіт, гарного стріму, вітаю з покупкою. Володь, дякую тобі, друже, дякую. Скажи свою думку, як показує.
a flash of light.
Угу, угу, угу. Ти поки став там все, я потім поскладаю.
It will take
Так, а давайте корекцію кольору все-таки зайдемо. Я трошечки покрутю гаму.
somewhere in
Ось це нуль, ну це мало, це буде дуже темно. Давайте попробуємо. Все супер, дякую, Володь. Давайте спробуємо ось так, трошки яскравіше зробити. Ні, це дуже яскраво. Давайте повернемося на сорок п'ять.
you girls, you get it right.
Тепер контраст. А контраст зробимо. Так, ну п'ятнадцять маловато, мабуть, двадцять давайте. І що ми тут? Яскравість. Яскравість, давайте гратися з яскравістю. Та я такий дотошний перфекціоніст в цій справі, я буду, блядь, кожну, кожну, кожну дрібницю відтачувати. Я тільки відточив ту камеру у нас, і вона зламалась. Тепер ще з цією гратися. Так, і наси... звичайно ж насиченість потрібно відточити. Яскравість цього, яскравість кольорів. Мені здається, тридцять буде достатньо ось так, щоб не перебарщувати з кольорами, да? А ну, так краще, ні? А ну, зараз я також подивлюсь на великому екрані.
Tender is the night for a broken.
От мені зараз не вистачає насиченості. Мені зараз насиченості не вистачає. Хоча,
Who will dry your eyes when it falls apart?
з іншого боку, гарно.
What makes this fragile world go round? Will you ever?
Так, давайте додамо чуть-чуть насиченості. Трошечки буквально.
тридцять п'ять зробимо ось так. І трошечки контраст, і трошечки гами зменшимо ось так. Ні, це багато. Давайте сорок поставимо ось так. А це приблизно якась золота середина буде, мені здається, ось так. Так. Ну, все окей. Як то кажуть, мабуть, все. Потім вже на вечір, коли не буде світла з, скажімо так, денного, ми вже будемо думати. Ось можна додати буде. Можна скинути трошки. Це вже багато, забагато. Так. Е, ну давайте. Один, два, на другий було. Так, мабуть, так буде. Так, ще перевіримо баланс. І на цьому буде все. Ну, мені здається, що ось на цьому ми і зупинимося. Ось так саме гарно. Це, мабуть, буде золота середина. І не яскраво, і не тускло, і е, чітко по... Чіткість хороша, фокус хороший. Все, мені здається, ось це максимально приємна камера.
Привіт, Льох, привіт, бро. Камера топ, дякую. Ну, здається, ми довели її до якогось плюс-мінус е- ідеального, ідеальної картинки. Мені здається, не милиться. Дивіться, повністю нічого не замилюється, все класно літає. Картинка чітка, насичена, не відбликує. Мені здається, гарно, гарно показує. Що скажете? Дякую, Льох. Що ти там, бусти трошки поробив, бро, братік? Все нормально в тебе? Поки один. Ну, я тебе вітаю з першим уже. Це ж, ти ж розумієш, це діло таке наживне. Все одразу не буває. Нічого, Льох, все буде. Бля, мені все одно якось здається, темновато показує, чи що. Чи це мені так здається, що воно темновато показує? Якось наче як немає яскравості. Але воно навіщо та яскравість, в принципі? Якщо так е, подумати, не треба, щоб воно. Ні, топ, да? Гарно показує. Ну, я зараз повторю, щоб додивитися стрім, то там уже більш подивлюся нормально. Ну, плюс в мене біла, білий батік, він теж дає свою ефект, засвічує чуть-чуть. Коли буде якийсь інший колір, на, до прикладу, от навіть синій, зараз я знімлю, зараз буде синій, і воно зовсім по-іншому буде показувати. <clears throat> Тобто, от дивіться, бачите? Тобто одразу інша, інший ефект одразу. Картинка не така, сразу більш стала така, типа, як чітка, тому що білий він все одно висвітлює.
У нас є швидке повернення.
А зараз дивіться, бачите, зовсім по-іншому стало.
Телефон навіть А чек маєте?
Стало ще гарніше. Так що от воно це. Воно це велику роль грає.
Так, ну окей, що, тоді до вечора, my friends. Е, що ми з вами? Ми з вами сьогодні стрімів не було, з середи буквально, да? Уже стрімів не було, тому що е, камера у мене віддала кінці, пішла, як то кажуть, на дно.
Sun when it
І ми, я її відправив по гарантії, все окей, ну я вечором вам розкажу, що там за історія. Ось, приїхала прошка мені, це вже камера така вважається, ну, коротше, не з дешевих. Ось, е, поки що будемо користуватися прошкою. Потім, коли пришлють мені, замінять чи справлять ту, будемо думати, яку залишати. Ну, мабуть, прошку залишу, звичайно, а та буде як запасна. А ось, тому якось так. Зараз все, да, Льох, я зайшов камеру піднастроїти, тому що...
Bottom of your glass,
По... А видно по якості, що це краще чи ні? Проти от е, тої камери.
go so far.
Ну, відчувається різниця? Чи... Бо я просто, ну, там, не бачив, скільки три-чотири дні я не стрімив, то я хз.
One day you'll understand why touch surely
Звичайно, да? Е, то скажіть, я скажу, да, вечірком ми о восьмій здибаємося з вами, будемо вже займатися там. Це набагато краще, дякую. Будемо вже з вечірком там здибаємося і будемо. Можна, до речі, зробити трошки більший фокус, зняти фокуса, щоб мене було не так сильно крупно видно.
when you're feeling low.
Ось, можна ось так зробити, якщо. Чи ні, чи так не дуже. Чи краще хай мене крупніше буде видно.
Let her go.
Наша вам кімната, да? Треба, щоб мене було більше видно. Я теж так думаю.
Same old empty feeling in your heart.
Чи так теж нормально? Ні, мабуть, треба зробити трошки більше, щоб мене було більше видно.
Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep? 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Where you only need the light when it's burning low.
Отак топ, да? Так ще краще.
Sun when it starts to snow.
Е, знаєш тільки, що треба зробити? Зараз я фільтри включу і корекцію кадрування трошки зміню, обріжу трошечки з, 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 зліва. Ми трошечки обріжемо.
The road when you
Бо зліва дуже забагато. На п'ятдесят отак ми зріжемо. О, ось так. Ось так, зліва я трошечки зрізав, і отак буде добре. Е, стоп, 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 ще разочок зайдемо. Кадрування. Е, можливо, шістдесят навіть можна зрізати. Так, раз. О! Оце, мабуть, буде воно. Оце, мабуть, буде воно. Тоді треба.
'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the
Е, це ти про що говориш, що треба, має все бути в міру? Це ти що маєш на увазі?
Only know you've been
High when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
Ну да, да, ні, ну так мені здається, отак трошечки краще. Мені от- отак здається, мені отак, що так трошки краще, коли не так.
Burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
Е, отак, коли, коли я цей.
Only know you love her when you let her go.
Коли ми видно і мене, і кімнату.
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home.
Так. Тепер питання з фокусом.
Only know you love her when you let her go.
Давайте фокус покрутимо. Тепер фокус треба покрутити, тому що от тепер фокус змістився.
And you let her go.
Ем,
Ladies and gentlemen, fasten your seatbelts. This means so
так, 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 так. Відео, настройки, автофокус. Замилило.
I'm holding on your rope, got my feet off the ground.
Підмилило.
And I'm hearing what you say, but I just can't make you sound. You tell me that you need me, then you go and cut me.